Пане Романе, от власне сьогодні, сімнадцятого жовтня, Ярослав Дубневич дистанційно долучався до засідання суду у справі про заволодіння. І можете нам розказати, чим закінчилося, чи, чи до якого висновку дійшли? Що відомо?
Так. Сьогодні відбувалася справа щодо заволодіння майна Укрзалізниці, там справа щодо привласнення дев'яноста трьох мільйонів Укрзалізниці. Власне, перед одинадцятого жовтня минулого тижня стало відомо про, про те, що НАБУ повідомило про підозру Дубневичу, однак він не з'явився, у зв'язку з чим йому було повідомлення про повідомлення про підозру раніше. І, і сьогодні в засіданні в іншій справі він подав клопотання про трансляцію, про проведення засідання в режимі відеоконференції. І під час вже розгляду цього клопотання, коли судді запитали його, так де ж ви знаходитесь, сам Дубневич сказав, що знаходиться на лікуванні. Після чого суддя перепитала, де саме він знаходиться на лікуванні, і Дубневич просто сказав, я, я знаходжусь на лікуванні на території України, а де саме не зазначив. Ну, клопотання задовольнили і пішли, і продовжили далі розглядати. Але все одно йому сказали, що щоб брати участь в наступному засіданні, він має надати довідку про те, що він дійсно перебуває десь на лікуванні.
А взагалі така розмова по відеозв'язку з підозрюваним в таких справах великого масштабу – це нормальна практика як така?
В основному, ну, у ВАКС це часта практика, вони часто дозволяють. Це дійсно інколи допомагає пришвидшити процес, оскільки інколи, ну, дійсно буває, що обвинувачені або підозрювані не встиг, не встигають або в іншому місці знаходяться. Паче, якщо депутати, вони можуть бути десь у відрядженні чи ще щось, і це дозволяє не відкладати судові засідання, а проводити їх вчасно.
Пане Романе, скажіть, будь ласка, йшла мова про те, що начебто Ярослав Дубневич покинув територію України, можливо, десь у сусідній державі перебуває. Наскільки взагалі Центр протидії корупції має якісь певні свої джерела, скажімо так, інформації, які можуть або спростувати, або підтвердити цю, це твердження, це раз. А по-друге, на якому етапі зараз справа? Ми розуміємо, що в цій справі він є обвинувачувальним вже, а по цій справі, яка стосується розкрадання газу ТЕЦ, це він зараз як підозрюваний виступає. Тобто на якому зараз етапі взагалі ця справа, по ідеї, які мають бути наступні кроки, йому мають обрати запобіжний захід, чи як це має відбуватись?
Так, після повідомлення про підозру особі мали побрати запобіжний захід. Зараз НАБУ оголосило його в розшук, але для того, щоб суд оголосив його саме в розшук, треба довідка про те, що, хоча б про те, що він перетнув кордон. Але наскільки відомо, такої довідки зараз немає, і незрозуміло, якщо він перетнув кордон, то незрозуміло, якщо, яким чином.
Зрозуміло. А якщо говоримо про цю справу, про яку, власне, НАБУ е, цими днями повідомило, там йде мова про розкрадання коштів на суму два і три мільйона гривень, здається, яке стосується, власне, е, можете детальніше розповісти, в чому конкретно звинувачують Ярослава Дубневича? І, як ви гадаєте, чи має ця справа якесь, е, якийсь шанс на те, аби довести її до кінця, і вона була не схована, скажімо так, у шухлядах?
Ну, загалом шанс, звичайно, є. Ну, кримінальне провадження досить довго може тривати. А якщо щодо справи, то суть в тому, що сам нардеп залучив п'ять осіб, до речі, щодо яких справа вже перебуває у ВАКСі. Вона вже слухається, там зараз підготовче провадження. А так, ці особи під контролем, під контролем він залучив під, під власників Новояворівської, Новороздільської ТЕС, які уклали низку угод з Нафтогазом для виробництва, для на закупівлю природного газу для, для виробництва енергії та постачі поставлянь і населення. Однак пільговий газ поставлялися для саме для ведення господарської діяльності. Вони
І насправді, от ці ТЕЦ, що ви згадали, наскільки я розумію, зараз на них повністю наклали арешт, якщо я не помиляюсь.
так, так, здається, так.
До речі, дуже цікава інформація. Я пам'ятаю ще е, ці роки, якраз коли е, Новояворівський новий розділ мали проблеми з опалювальним сезоном, тоді якраз він був під, по суті, загрозою зриву, і там були вже такі місяці, коли вже була зима прямо на вулиці, а людей не було вдома тепла. І тоді, я пам'ятаю, і обласна адміністрація львівська в цю справу теж намагалася втрутитись, бо люди залишались фактично без тепла, і ніхто не міг знайти крайнього в цьому всьому. От зараз десь бачимо е, наслідок, скажімо так, е, причинно-наслідковий зв'язок у цього всього, що відбувалося. Е, пане Романе, ну от дивіться, а якщо, умовно кажучи, Дубневич не з'явиться на наступне засідання, як мають виглядати дії, умовно кажучи, суду, так, прокурорів, е, яким чином вони, ну, можуть вимагати його появи в залі суду, і чи можуть вони якимось чином вплинути на те, аби він з'явився?
Е, ну, дивіться. Вони, якщо наступного засідання Дубневич не надасть довідку про те, що він перебуває в лікарні і дійсно не може, з об'єктивних причин не може з'явитися в судовому, в судовому засіданні, то вони можуть визнати його неявку неповажною і зобов'язати, викликати його в суд.
Якщо він вже наступного разу не з'явиться, то прокурор може подати клопотання про оголошення його в міжнародний розшук. І тільки після цього, після того, як суд задовольнить клопотання про міжнародний розшук, і його внесуть в міжнародний розшук, прокурор може подати клопотання про зміну запобіжного заходу і, ну, і змінити на тримання під вартою. Однак, ну, як показує практика, це, скоріш за все, буде заочне, і, бо зазвичай, ну, зараз, особливо під час війни, між, інші країни не видають в Україну ні підозрюваних, ні обвинувачених.
Знаєте, насправді, от е, хотіла ще таке уточнююче загальне запитання до вас стосовно взагалі справ, схожих до цієї, тому що е, нам потрібно боротися з корупцією, це наше є домашнє завдання вже не перший рік, так, ми це знаємо. Якщо говорити про вдоволення антикорупціонерів вирішенням питань схожих цієї каденції у судах, що можете підсумувати станом на зараз?
Станом на зараз, дійсно, ну, більшість справ досить довго тягнуться. Вони тягнуться через те, що це справи, в яких сотні томів доказів, і це досить довгий розгляд. В принципі, цього, але достатньо вироків. Наприклад, от буде, можливо, наступ, наступного, на початку вже наступного місяця, вже, можливо, буде вирок по екс-нардепу Олександру Оніщенка, якого теж підозрюють в газових схемах, якому, який розгляд був вже, напевно, майже чотири роки десь.